Три заклади Києва, де можна наїстися на двісті гривень. В цьому відео будуть місця, в яких реально дуже смачно. Третій вас точно здивує. Зберігай. Перший – Вебургер, ефектний двоповерховий заклад в центрі. Не дивлячись на назву, тут є і піца, і салати, і ПП страви. Ціни демократичні, Цезар, наприклад, лише сто шістдесят гривень. Другий – Ескобар. По Києву їх декілька в різних районах. В них дуже затишно, вініловий програвач, розмальовані стіни, легкий лофт додають настрою. Кухня тут дуже різноманітна і, що класно, сніданки можна замовляти цілий день. Вони тут від ста сорока гривень. Третій Б П Ш. Тут найдешевші ціни, які я тільки бачила в Києві. Їх декілька у столиці, є також в інших містах. Тут є і ППшні боули, і бургери, і шаурма. Але їх фішка – це пончики, вони неймовірно смачні, а порція з шести штук коштує від тридцяти гривень. Тож на двісті гривень в цьому закладі можна об'їстися вдвох. А по цьому